Продовження. Дядько Ендрю підвівся, кахикаючи та ойкаючи. Діґорі, сказав він, ми здихалися цієї леді, та й велетенська почвара забралася геть. Мерщій, давай мені руку та надягай каблучку. Не наближайтеся, заткуючи, вигукнув Діґорі. Стережися, Полі. Стань краще тут, поза мною. Я попереджую, дядечку Ендрю. Підійдете бодай на крок, щезнемо і ловіть вітра в полі. Ану, негайно зробіть, що сказано, знавіснів дядько Ендрю. Ти непокірливий капосний хлопчисько. Навіть і не подумаю. І оком не змигнув Діґорі. Ми хочемо залишитися та побачити, що буде далі. Мені здавалося, інші світи – ваше хобі. То вам тут мало би подобатися, еге ж? Подобатися? Заревів дядечко. Ти подивися, на що я схожий. А це ж мої найкращий сюртук та камізелька, до слова. Він справді мав жалюгідний вигляд. Адже відомо, що ретельніше ти розчепурився, то нікчемніший матимеш вигляд, якщо раптом доведеться вишкрябуватися з розтовченого кеба, а тоді поборсатися в каламутному потічку. Я вже мовчу, докинув дядько, що це не найцікавіше місце на світі. Якби я був молодшим, то я міг би спершу закинути сюди якогось хвацького молодого парубка, когось із тих вар'ятів, що полюють на велетенських хижаків. Звісно, щось би з цього місця та й вийшло. Клімат справді причудовий. Ніде не натрапляв на таке повітря. Думаю, воно б мене істотно підживило. За сприятливіших обставин, певна річ. Якби ми хоч рушницю мали.
Та порозриває тут ваші пухавки до лихої мами, озвався візник. Піду я, мабуть, булана почищу. Я вам скажу, цей кінь такий делікатний, що куди там людям. Він підійшов до булана та заходився насвистувати, як водиться в конюхів. Ви усе ще вірите, що цього лева можна вбити з рушниці? Запитав Діґорів дядька. Сталева ломака йому щось не надто зашкодила. Попри всі свої недоліки, набундючившись, сказав дядечко Ендрю, Джедіс, без сумніву, хоробра дівчинка. Це був мужній учинок. Він потер долоні та хруснув суглобами, вочевидь знову призабувши, як тремтів на самий лиш погляд Джедіс, коли вона була поруч. Це був паскудний вчинок, зронила Полі. Чим він перед нею завинив? Гей, а це що за чорт? Нашорошився Діґорі. Він пильно вдивлявся у щось за кілька ярдів попереду. Агов, Полі! Гукнув хлопець. Ходи-но, поглянь. Дядечко Ендрю підійшов разом із Поллі. Не те, щоб йому хотілося дивитися на якісь там дурнички, але це була добра нагода наблизитися до дітей. Та, можливо, єдиний шанс поцупити персня. Проте, коли він побачив, що саме так захопило Діґорі, то, вочевидь, зацікавився. Це була крихітна, але досконала модель вуличного ліхтаря. Заввишки фути три, яка, однак, невпинно росла та ширшала, доки її розглядали. Росла достоту, як дерева та кущі.
Він живий також. Тобто він світить, ошелешено сказав Діґорі. Так воно й було. Хоча, звісно, сонячне сяйво було засліпливим, і тендітний вогник годі було розгледіти, якщо на ліхтар не падала тінь. Вражає, воістину вражає, промимрив дядько Ендрю. <laughs> Про таку магію я і мріяти не міг. Нас укинуло до світу, де все оживає та росте, навіть вуличний ліхтар. От цікаво лише, з якого такого сім'я він вибився. Хіба не зрозуміло? Здивувався Діґорі. Тут упав сталевий дрючок, той, що вона виламала з ліхтаря ще вдома. Він устряг у землю, і тепер тут сходить молоденький ліхтарик. Ліхтарик, до речі, вже був не такий і молоденький. На цю мить він став заввишки з Діґорі. Точно, точно, це неймовірно, неймовірно, вигукнув дядечко. Хо-хо! Вони всі брали мене на глузи через магію. Моя дурепа сестричка впевнена, що я не сповна розуму. Що б вони тепер сказали, га? Я відкрив світ, у якому все так і вибухає життям та розвоєм. Колумб! Ще чого, куди тепер тому Колумбу? Чого варта Америка порівняно з цим? Економічні потужності цього краю невичерпні. Притягни сюди дрібку старої сталевої стружки посій, і зійдуть новенькі, мови з конвеєра паротяги, лінкори, та що завгодно, врешті-решт. Мені це нічого не коштуватиме. А я ж зможу продавати все це добро в Англії за загальною ціною. Я, я стану мільйонером.
Я вже зараз ніби на десятки років помолодшав. Тут можна збудувати оздоровчий курорт. Гарний санаторій може приносити понад двадцять тисяч на рік. Звісно, кількох людей доведеться втаємничити. Найперше треба застрелити оту тварюку. Ви достоту, як відьма, розлютилася Полі. Вам тільки дай що-небудь звести зі світу. І для мене самого щось та знайдеться, продовжував дядько Ендрю, оповитий безхмарними мріями. Хто знає, скільки я ще проживу, якщо візьму й оселюся прямо тут. А це ж важливе питання, коли тобі вже стукнуло шістдесят. Не здивуюся, якщо я не постарію ані на день у цьому казковому місці. Неймовірно, <laughs> країна вічної молодості. О! Скрикнув Діґорі. Країна молодості? Ви певні, що це вона? Ясна річ, він згадав слова тітки про молодильні яблука, і надія знову ворухнулася в його серці. Дядько Ендрю, сказав хлопець, як думаєте, чи не може тут бути якоїсь дивини, яка б зцілила б маму? Ти про що? Неуважно відгукнувся дядько. Це ж тобі не аптека. Отож, як я казав, вам на неї геть начхати, вигукнув Діґорі. Я думав, ви хоч трохи переймаєтеся. Вона ж не лише моя мама, а й ваша рідна сестра. Та хай там що, мене це не обходить. Я цілком здатний піти і розпитати лева, чи не може він чимось мені зарадити.
І він розвернувся та хутко пішов геть. Полі на хвильку завагалася, але таки подалася за другом. Агов! Стійте, поверніться! Загукав дядько Ендрю. Хлопчина геть схибнувся. Він почвалав за дітьми на безпечній відстані, бо ж хотів і до лева не наближатися, і зелені персні не загубити.
Продовження буде.